Чи плануєте святкувати цього року Пасху та скільки плануєте витратити на святкування загалом?
Ну, взагалі-то я атеїст, не дуже вірю в Бога, але більш як традиція сімейна, мабуть. Але ну, святкувати як такого у нас святкування не буде. Паски обов'язково купимо, вже замовила. Це, мабуть, єдине, на що я витрачусь там, якщо не брати до уваги, можливо, бутилку вина. <laughs> Ну, десь щось приблизно так. От. Ну, якщо загальну суму брати, то, мабуть, паски там до 1000 вийшли мені і вино, можливо, ще щось на стол, ну, 1,5-2 тисячі.
Не планую відмічати це свято, тому що ніяк до нього не відношусь, тому максимум там панетоне куплю, поїм солоденького і все.
Досить багато. Велика сім'я, діти, батьки, чоловік. Багато. Ну, як зазвичай, якісь колбаси, м'ясо, фрукта, овочі, паски свої, цукерки купляємо. Ну і на стіл. На стіл дуже багато. Витрачаємося дуже.
Я не знаю. Ну, думаю, в 2000 можна влізтися. Ну, пасочка, ковбаска, що там, овочі. Такого щось.
Грошей нема, <laughs> щоб тратити їх. <laughs> Це по-перше. А по-друге, та не знаю, як піде. Та ні, пасочки, ковбаски, мабуть, мати планує сама спекти навіть. Це таке.